У Херсона з'явиться міський голова. Це питання активно обговорюється вже досить тривалий час. Після жовтневих виборів до парламенту, коли колишній очільник міста Володимир Сальдо отримав місто депутата ВРУ, обов'язки мера виконує секретар міськради Зоя Бережна. Наразі дата позачергових виборів невідома. Думкою губернатора Херсонщини Миколи Костяка щодо ситуації, що склалася в обласному центрі, журналісти поцікавилися на нещодавній прес-конференції. Микола Михайлович відверто відповів: він сам, як керівник області, зацікавлений у стабілізації місцевого самоврядування. Я тоже заинтересован в том, чтобы сегодня МЭР был избран. Тогда проще будет работать не как председатель областной государственной администрации, не с исполняющей обязанности, а тот человек, который будет брать на себя ответственность. А город сегодня это самый основной объект, который находится на территории Херсонской области с населением 350 тысяч. Жителей. Это очень важно. И проблем здесь, в городе, как нигде, очень много. И этими проблемами практически областная администрация занимается. Хотя говорят, там же есть местное самоуправление. И почему председатель областной администрации встречается с головами сельских и селечных град, как он может влиять на самоуправление? А я к ним обращался, и вам это хочу сказать. По исполнительной работе. Напрямую они подпорядкованы голове областной и державной администрации. По исполнительной. Про те, що до термінів Микола Костяк однозначної відповіді немає, це й зрозуміло. Такі питання знаходяться в компетенції інших органів державної влади, ви знаєте, якщо цей вопрос буде розсматриватися, внесен э, на розсмотренні Верховного Совіта не раніше, ніж через три місяці, условно в сімтябрі хотіть октябрь, ноябрь в декабрі може раніше бути не може це однозначно в цьому году, якщо в цьому году поже. Ну, позже навряд ли, ми знаємо, що там рождественські канікули будуть знову два-дві три тижні. Канікулбуть це вже нам на, на туда, на весну. А якщо на весну затянути, їх можуть не затянуть. Звісно, хотіла, щоб це було. Стосовно кандидатури майбутнього міського голови Микола Костяк висловив лише одне побажання: людина має бути ініціативною та готовою до відповідальності. Мужчина, жінка, яка різниця, щоб це був чоловік, який взяв на себе відповідальність. То, щоб сьогодні город соответствовал тому, що я тому, що я всегда говорю, город Херсон не только областной центр, это столиця Таврійського краю. От щоб вона соответствовала этому.